Тож продовжуємо наш футбольний вікенд. Наступний поєдинок до вашої уваги – поєдинок чемпіонату Києва 8 на 8. Даймонд Футбол Ліга. Поєдинок між футбольним клубом «Енерго» та футбольним клубом «Be first». Нагадаю, це останній тур цього чемпіонату. Перед цим ми спостерігали поєдинок між командами «Синдикат» та «Сокіл», в якому «Синдикат» намагався взяти золотий голкіпер Щусь Роман, 13-й Янковський Олег і без номера у нас Лось Валентин. Зараз момент і стійка воріт. Через голкіпера грають. Помилка. Зараз момент у Вавриша. Вавриш закидає за комірець і м'яч залітає в сітку воріт. Be first відкриває рахунок у нас уже на другій хвилині цього поєдинку. Після помилки голкіпера футбольного клубу «Енерго» відзначається Андрій Вавриш на другій хвилині цього поєдинку. Отже, рахунок відкрито 0-1. З центру вже починається «Енерго». Перехоплення. Косміна може завдати удару, завдає удару, але Косміна сам набирає. Постріл на дальню стійку і зараз міг забивати другий. Косміна в штрафному майданчику скидує партнера, можна пробити. Під себе прибирає. Вавриш. Удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас Максим Горовенко на восьмій хвилині цього поєдинку, подвоюючи перевагу своєї команди. Ну, довірно зараз футболісти Be first все ж таки розіграли цей момент. Скидка під удар і Максим Горовенко потужним ударом в дальній кут воріт голкіпера Андрія Іванчука. Косміна Горовенко зараз помилка, зараз удар. Помилилися зараз на Сірого, Сірий. На Горовенко віддає вихід на ударну позицію, можна забивати. Ну, такий момент. Згортюк. Косміна достає, передача на Сірого, Сірий. Гортюк. Передача, штрафний майданчик. Косміна можна пробивати, і знову м'яч пролітає повз на перехопленні. Згортюк. Кондратенко, Сірий! Не реалізовує Романа Заржевського. Вавриш. Горовенко завдає удару в м'яч. Вавриш. Передача, можна забивати. Віддає Вавришу назад, до речі, в цьому моменті. Цікаво зіграв.
Лук'яненко намагався поборотися за м'яч, втрата, Вавриш. Вавриш завдає удару. Вперше Енерго пішли в пресинг. Швидко виходять з-під цього пресингу футболісти футбольного клубу «Be first», і третій м'яч залітає в сітку воріт Андрія Іванчука. Відзначається у нас Євген Фадєєв на 20-й хвилині поєдинку. Отже, 0-3. Передача вперед. Лісняк. Простріл на 11 метрів. А зараз момент, і м'яч залітає в сітку воріт. Після помилки захисників відзначається Сергій Лук'яненко у нас і зменшує знову перевагу суперника до двох м'ячів. Отже, 1-3. У клубу «Енерго». Можливо, вже Be first трошки заспокоївся після третього забитого м'яча. Згортюк. Там Сірий відкривається. Ні, Вавриш. Скидка п'ятою. Згортюк завдає удару. Вавриша, Вавриш, там Фадєєв один. Можна пробивати і забивати. Сірий його тримали. Так, це пенальті. Це пенальті. Свисток. Розганяється Микола. Удар. І четвертий м'яч залітає все ж таки в сітку воріт футбольного клубу «Енерго» на 26-й хвилині. Закидання вперед. Вавриш на підборі. Згортюк. Фадєєв. Простріл на дальню стійку. Сірий. От кому-кому, а Згортюк намагався до тебе, да, він видряпає цей м'яч. Там Вавриш, Вавриш. Сам пробиває Вавриш і забиває п'ятий м'яч у ворота суперника. Потужно пробив ближній кут. І Андрій Вавриш відзначається дублем в нашому поєдинку на 28-й хвилині. Тож під завісою першої половини зустрічі поки що у нас рахунок йде до не... Може бути перехоплення, контратака. Митник, Митник. Може сам завдати удару? Завдає, м'яч пролітає. Надпер вийшов з воріт і завадив Фадєєву. Зараз пусті ворота. Кітманов завдає, влучає. Нагадаю, що крім цього поєдинку нас ще сьогодні очікує Вавриш п'ятою з футбольним клубом «Сокіл». Ці команди розійшлися нульовою нічиєю, не визначивши переможця. І там боротьба вже за срібло цього чемпіонату буде. А от футбольний клуб «Республіка», який грав на Згортюк, Вавриш.
На правий фланг. Простріл Косміна можна забивати і забиває. Забиває. Шостий м'яч у ворота суперника Дмитро Косміна. Забиває свій перший м'яч у цьому поєдинку на 40-й хвилині. І доводить рахунок до розгромного 1-6 на користь футбольного клубу «Be first». Ні. Знову на висоті голкіпер. Митник залишається з м'ячем, там підштовхували його на добиванні Кондратенко. Є удар, удар заблоковано на підборі Турченко. Момент. Сіро обіграє голкіпера, пусті ворота і зараз фінтить, але останню мить під м'яч на аут. Кидання штрафний п'ятою дотепно зараз намагався Ельницький. Турнірні задачі, турнірне становище, а для декого Сірий. Сірий забиває для своєї команди сьомий м'яч в цьому поєдинку на
Я тримаю.
55-й хвилині. 1-7. Клубу «Be first» Микола Лесняк. Не занадто сильно, але майже під саму поперечку. Знову удар з далекої відстані вже Денис Мит. І м'яч, восьмий м'яч залітає у ворота футбольного клубу «Енерго». Не очікував у цьому моменті удару від Андрія Вавриша, тож відзначаємо Андрія хет-триком в цьому поєдинку. 1-7. 7. 8. Перехоплено від Джурило. Простріл. Фадєєв, простріл, штрафний майданчик, і там вже пусті ворота, і, на жаль, відеотрансляція у нас, на жаль. Ну, техніка, вона така, може ламатися. Зараз момент, і м'яч залітає в сітку воріт «Енерго». Дев'ятий м'яч. Відзначається у нас 11 номер футбольного клубу «Be first» Євген Фадєєв на останні хвилини цього поєдинку. Так, і на цьому лунає фінальний свисток.
Like the bad girl, and she's the best. Easy with the sad girl, she'll put you to the test. Now she's just a mad girl, laying on your chest. Let her.